Друзі, привіт! Сьогодні я хочу розказати вам, звідки з'являються хвороби кишківнику і як запобігти їх утворенню, і що робити, коли у вас вже є скарги на кишківник. Тож, не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб саме вчасно побачити наступне відео на цьому каналі. І так, занурюємося. Для здоров'я кишківнику потрібна наявність деяких факторів. І це надходження в нього корисних та поживних, підходячих саме для вас речовин. О, но, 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 но. О, ні, я далі дивитися не буду, все. Друга важлива частина – це наявність ефективної іннервації, тобто регулюванням нервової системи, як працює кишківник. І за це відповідають декілька відділів нервової системи. Це вагус, це блуждаючий нерв, це найдовший нерв нашого тіла, який йде із голови, уявляєте собі, і спускається і нервує всі-всі наші внутрішні органи. І коли в нас є зажата шия, або зажата грудний відділ, або є зажатість в середині грудної клітини діафрагма, то, на жаль, вагус не може правильно функціонувати, і наш мозок недоотримує корисної інформації, дуже необхідної інформації стосовно роботи нашого кишківнику. Також роботу нашого кишківника впорядковують внутрішні ганглії. Це такі нервові сплетення, які знаходяться за навколо кожного внутрішнього органу. І можна сказати, що кількість нейронів, яка знаходиться там в кишківнику, вона десь в порівнянні з кількістю нейронів нашого головного мозку. І що саме цікаво, то в нашому кишківнику і в цих нейронних системах формуються дуже важливі сполуки для роботи нашого головного мозку, такі як серотонін, норадреналін, навіть деякі ендорфіни виробляються також саме в внутрішніх органах. І ще роботою в наших внутрішніх органів займається вегетативна нервова система. Це та частина нашої нервової системи, яка підсвідомо не контролюється, не контролюємо нашим бажанням, впорядковує і стимулює або розслаблює наші внутрішні органи. І центри регуляції нашої вегетативної нервової системи знаходяться в нашій спині, біля нашого хребту. І тому я сподіваюся, ви розумієте, до чого я хилю, до того, що для того, щоб працювала правильна нервова система, потрібна активність для нашого хребту, його свобода всіх відділів, особливо грудного відділу. Для того, щоб наші внутрішні органи відновлювались, повинна бути відкрита наша шия та потилиця. А для того, щоб наші органи могли включатися в роботу, щоб вони могли перерозподіляти свій потенціал, потрібна відкрита грудна клітина. Бо саме звідти йдуть стимулюючі імпульси до наших внутрішніх органів. А як активізувати ці сплетення навколо внутрішніх органів, я розкажу в кінці відео. Ще одна дуже важлива причина – це тиск в наших порожнечах. У нас є грудна порожнеча, є брюшна порожнеча і є порожнеча черепа. І, і тиск в цих полостях, він дуже збалансований, це як дамби по ходу річки. І якщо десь в нас перекрита або вона не може закритися, то тоді цей тиск не може контролюватися. І це впливає на циркуляцію лімфи і венозний відтік. І саме вільна венозна циркуляція та лімфатична циркуляція – це запорука здоров'я внутрішніх органів. Уявіть, що в вашій квартирі, де ви живете, не виносять мусор. І ви його накопичуєте, потім виносите із квартири десь на двір, а його не вивозять. І е, з часом це стає якби тотальна свалка. От така ж історія відбувається з нашими внутрішніми органами. Якщо нема адекватного відтоку нашої лімфатичної рідини, якщо нема адекватного відтоку нашої е, венозної рідини, то ми просто застоїмося і не можемо правильно працювати. І наші внутрішні органи хотіли подати сигнал до нервової системи, але коли зажата симпатична та парасимпатична нервові частини, ці сигнали не доходять в повному об'ємі. І нервова система, відповідно, не дає реакції туди до кишківнику, що потрібно змінити. Наступне. Кишківник – це ритмічно працюючий орган, тобто там є період його е, скорочення, коли йде перистальтична волна, і період його розслаблення. І для того, щоб ця перистальтична волна була дуже ефективною та допомагала правильній роботі, просувала нашу їжу і е, запобігала формуванню застоїв, потрібно надходження нашої їжі також зробити ритмічним, виробити ваш ритм, в якому ви споживаєте їжу. І тоді ваш організм буде вже готуватися заздалегідь, він буде знати, що його скоро погодують, і йому потрібно підготовувати ферменти для цього, підготовувати для це місце, активувати певні відділи нервової системи для того, щоб ця вся наша фабрика працювала ефективно і правильно. І також в цьому ритмі обов'язково повинен бути час на відновлення, коли наш організм, коли наш кишківник не працює, не перетравлює, а наводить порядок. Це якби офіс закрився, аналогія така, ми працюємо в офісі, він закривається ввечері, і ввечері приходять прибиральники і наводять порядок, там все як ставлять на свої місця. І так само нашому кишківнику обов'язково потрібен час для відновлення. Наступний фактор правильної роботи кишківника – це наша харчова поведінка. Що таке харчова поведінка? Це коли ми обираємо, що ми хотімо сьогодні з'їсти. І оці правила, за якими ми обираємо їжу для себе, це і є харчова поведінка. І якщо сказати дуже просто, буває деякі типи цієї харчової поведінки. По-перше, коли вона відповідає нашим потребам, і ми їмо те, що дійсно нам зараз потрібно і корисно. І є викривлена харчова поведінка, коли ми Бажаємо їсти не те, що зараз організму буде корисно. І ось відновлення нашої харчової поведінки – це найважливіший фактор для правильної роботи нашого кишківнику. З чого починається відновлення харчової поведінки? З нашого свідомого підходу, з нашого свідомого підходу до того, що ми їмо. Тобто, перед тим, як ми вибираємо, що б я хотів з'їсти, спитати себе ще раз, а дійсно, чи це я хочу, чи дійсно це мені потрібно? І зробити свідомо саме процес прийому їжі. Також і таким чином наша свідомість, наш свідомий підхід – це одна із головних запорук здоров'я нашого кишківнику. І як наслідок порушення нашої харчової поведінки є формування умовних зв'язків нашої емоції, наш емоційний стан і кишківник. І іноді саме це тема, з якої потрібно почати наведення правильної роботи вашого організму. В описі ловіть посилання на відео з емоційної корекції. Зв'язок емоцій і кишківник, він дуже важливий, бо саме наш кишківник, він така зона компенсації нашої емоційної незадоволеності або недостатності в гормонах та нейромедіаторах, які для нас включають це відчуття задоволення, комфорту, відпочинку та радості. Так, підітожимо, наявність цих факторів здоров'я – це запорука правильної, гармонійної, здорової роботи вашого кишківнику і майже всіх внутрішніх органів. Як досягти цієї мети? Мої рекомендації. Найпростіша та іноді найскладніша в реалізації рекомендація – це слідкувати за тим, що надходить до вашого рота. Спитати себе, чи дійсно це мені зараз потрібно. І якщо ти відчуваєш, що, блін, може це не те, що я вважаю корисним, але це мій свідомий вибір, то це значно краще, ніж закривати очі і впускати туди все, що заходить. Тобто свідомий вибір – це дуже важлива частина в здоров'ї вашого організму. Друга рекомендація – знімаємо напругу з м'язів шиї. По-перше, це може бути в формі самомасажу, розминання цих ділянок, особливо після роботи або якщо ви відчуваєте, що там скопичується напруга. По-друге, це формування правильної механічної осі. Уявіть, що ви е, ялинкова іграшка, яка підвішена за вашу маківку, туди до гілочки, і з силою десь двадцять-тридцять грамів витягуєте догори вашу потилицю до першого відчуття руху у вашому куприку. І оцей перший рух – це то натяжіння, яке потрібно зробити для себе нормальним. І при цьому буде відкриватися ваша шия, відкриватися міжхребцеві суглобчики і ці простори для правильної роботи ваших нервів і безпосередньо роботи блуждаючого нерву. Друга частина – це правильне положення вашої грудної клітини і відслідковувати Як збалансована ваша постава. Тобто спробуйте округлити вашу спину і відчуйте, як розтягуються м'язи спини і скорочуються м'язи в передній частині вашої грудної клітини. І тепер спробуйте зробити інший рух. Відкрити вашу грудну клітину і скоротити ваші м'язи спини. Тепер знайдіть середнє положення, в якому однаково збалансовані м'язи спереду та ззаду. Тепер скрутіться вліво та вправо. І також знайдіть для себе збалансоване положення, коли ви не падаєте не вперед, не назад, не вліво, не вправо. Тепер при цьому положенні м'язи грудної клітини будуть значно збалансованіші, а відповідно буде краща іннервація ваших внутрішніх органів. Наступна рекомендація – це вчитись відчувати ваші внутрішні органи. Не тільки коли воно болить чи не болить, частиною вашої уваги звернути до вашого животика всередину, як вони себе відчувають, чи їм комфортно, чи не комфортно, де прохолодно, де тепло, де ви не відчуваєте. І якщо цікаво, пишіть мені в посиланнях вправи для животу. І для цього залишаю посилання на свій інстаграм-канал, в котрому я розмістив в хайлайтсах тему здоров'я кишківнику, і там будуть розміщені вправи та точки для стимуляції оцього відчуття своїх внутрішніх органів. Тож переходьте та використовуйте, будь ласка. Наступна рекомендація – це активація вашого дихання. По-перше, це діафрагмальне дихання. Навчитися робити вдих, відкривати свій живіт, надувати його і видих, втягувати живіт. Це найпростіша вправа, яка буде полегшувати циркуляцію внутрішніх органів. Далі продовжимо тему свідомого прийому їжі. Моя рекомендація – це дуже повільно жувати і відчувати смак їжі. Ще до того, як ви почали їсти, спочатку подивіться на їжу, вона повинна вам подобатись. По-друге, понюхайте її, відчуйте цей запах, і він також повинен збуджувати ваш апетит, збуджувати нервову систему і готувати вас до травлення. Повільно, не спіша їжте і відчувайте кожну мить оце відчуття від ваших рецепторів. Саме це свідомий підход до їжі буде формувати вашу правильну харчову поведінку. Адже сам ваш організм, він насправді знає, що йому потрібно. Йому тільки потрібно дати можливість це обробити цю інформацію і дати можливість дати свій зворотній зв'язок, відчути, як ви себе будете відчувати після їжі, що вам більш сподобалось, що більш не сподобалось. Але майте на увазі, що рафіновані продукти та стимулятори, вони відволікають вас, вони нам дають ілюзію того, що ми наїлися і в нас покращується наш стан, але при цьому організм в цьому голодує. Бо коли ми використовуємо цукор, харчові підсилювачі, то відчуття цієї насичення отримує мозок і серце, а інші органи залишаються на тому ж стані, як і були. Тобто йде, йде розділення в роботі нашого організму. Формуються хибні рефлекси харчової поведінки. Тому особливо потрібно бути свідомим, коли ви приймаєте Їжу, яка була штучно приготовлена, технологічна. Ви знаєте, наскільки ж зараз цієї їжі багато. Але я впевнений, що в нашого організму є можливість, є ресурси для того, щоб навіть це зрозуміти, коли ми їмо. Тому запам'ятайте, свідомий прийом їжі – дуже важливий фактор. І, звичайно ж, є випадки, коли хронічні захворювання зайшли вже глибоко в ваш організм. І просто вировнювання харчування, активності, постави, дихання – це вже недостатньо для того, щоб відновити свій стан. Але для цього в нас буде окреме заняття, окреме відео, присвячене хронічним захворюванням, де ми будемо розбирати тактику та довгострокові рекомендації для відновлення в стані хронічних захворювань. Впроваджуйте мої рекомендації, діліться вашими результатами і дуже чекаю зустрічі в нових відео.